Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечками з джинсами карго з бойовками. Подивимося, що попадає. На столі у нас штани з боковими кишенями, фірма Pull and Bear, знизу на манжетах. Розмір сорок європейський, тридцять перший пояс з боковими кишенями, розмір S з боковими кишенями, ще з боковими кишенями, знизу на манжетах. Розмір ікс ель, L з боковими кишенями, розмір L, L X L, L з боковими кишенями, тридцять другий пояс з боковими кишенями, розмір L з боковими кишенями, ще розмір L, П'єр Ван з боковими кишенями, сорок восьмий розмір з боковими кишенями, фірма Бершка з боковими кишенями, фірма ейч енд ем з боковими кишенями, знизу на манжетах, фірма Кроп, тридцять другий пояс, тридцять другий пояс, фірма Бершка з боковими кишенями, ще з боковими кишенями, знизу на манжетах, штани-трансформери з боковими кишенями, сороковий розмір з боковими кишенями, знизу на манжетах, з боковими кишенями, розмір L з боковими кишенями, розмір М з боковими кишенями, знизу на манжетах, з боковими кишенями, знизу на манжетах, з боковими кишенями, розмір ікс ель з боковими кишенями, ще з боковими кишенями, знизу на манжетах, фірма Mustang з боковими кишенями, розмір L з боковими кишенями, розмір L з боковими кишенями, розмір L ікс ель з боковими кишенями, розмір ікс ель з боковими кишенями, ще Only Sons з боковими кишенями, знизу на манжетах, фірма Smoke з боковими кишенями, фірма Hollister, розмір S, стиль Military, знизу на манжетах, Розмір M L. Фірма Angelo Litrico, пояс тридцять восьмий з боковими кишенями. Розмір М з боковими кишенями, знизу на манжетах. тридцятий пояс з боковими кишенями. Ще з боковими кишенями. Ми вже виходимо на фінішну пряму. Фірма Clockhouse з боковими кишенями, знизу на манжетках. Розмір М, розмір L, тридцять другий пояс. Теж такі класні, прикольні. Фірма ейч енд ем з боковими кишенями. Ще два ікс ель, тридцять восьмий пояс. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.